Данило Галицький, король Данило, а ми йдемо в напрямку до площі Ринок. Прогуляємося. Вулиця Галицька. Пішли. Пригода починається. Пройдемося через весь центр. Відчуємо його атмосферу. А із цим кашлем треба буде, мабуть, про приємника думати вже. <laughs> Томатний трамвайчик. Краса. Пацан співав, співає. Просто оновив асортимент, репертуар. <laughs> Морозиво, я не знаю, чому так. Можливо, недостатньо жарко, що ніхто морозиво не купує. Ой. Та, і тут порожні столики. А праворуч.
І знов образливо за наших жінок, наскільки гарно йдуть чоловіки, говорять англійською мовою. Наскільки жінки не говорять, які йдуть поруч з ними гарно англійською мовою. Наші чоловіки молодці, вивчили англійську, знають. Іспанську часто чую від чоловіків. Від жінок ні. Ну, не сприйміть за сексизм. Я йду по Львову, іспанська, німецька, італійська. Все від чоловіків. Жінки чомусь не говорять. Так гарно. Крам. Вона одна знайома. Магазин Крам читала як храм. Уявіть собі то. <laughs> Ну, храм це товар, ніби. Храм то інакше. Ну, але добре, що не читала храм як крам, та? Бо тут, як кажуть, хто про що думає. Та. Ну, а витирайте ноги. Та ми ж витираємо ноги об них <clears throat> років 10. Яке 10? 12 років ми вже об них ноги витираємо. Трамвайчик. Перетин сербська, руська. Ми на площі ринок підемо ліворуч. <clears throat> Ну, а що ж вони кажуть, що посаду у нас томатний трамвайчик. Та зараз ми побачимо, як він проїде. Ще зупинимось тут. <clears throat> Потратимо трошки часу на те, щоб ви побачили його в усій красі. Ну, трамвай, рушай. Чи ти не поїдеш? Трамвай. Трамвайчик, рушай. Руш. Краса, можна йти далі. Місію з трамваєм виконано.
Та що ми звідси? Через площу Ринок зараз ліворуч. Ми зараз на східній частині площі Ринок, це буду, ну, щоб трошки географію вивчали, не тільки математику. Східної частини площі Ринок, на північну частину площі Ринок. Звідти на Краківську і go home, та. О, ще одне весілля. А йдемо, так як я вам обіцяв.
Так що, я буду?
Ще в аптеку треба зайти ліки забрати. Замовляв, є така послуга, знаєте, через інтернет можна ліки замовляти. Я ж не думав, що так, ну вони пишуть, там не буде. Та їх 4 дня треба чекати. Все одно нема. Ну, як приємно, коли гарна дівчина говорить українською мовою та з турботою. Тобі там зручно, ну це зовсім інакше, зовсім інший рівень. Та. О, так от я про ліки розказував, та помітив таку тенденцію. Ну, останнім часом так стало, що треба ліки купувати. Є такий сервіс, не буду казати, як він називається, та всі його знають. Римується зі словом таблетки. Та. Колись там замовляєш, аптека завжди крутили носом, говорять, не замовляєте, в нас такі самі ціни. Ага, у вас такі самі ціни. Да. То що ви мені, я таблетки замовив собі на сервісі за 300 гривень, вони мені дають пачку, на пачці ціна ручкою намальована 450, вони кажуть, даремно ви замовляли. Ми б вам за такі самі ціни продали. Я кажу, а чого у вас 450 на пачці написано? Ну, то півбіди. З тим ми вже змирилися. О, то що, поліція робить зауваження пацану, що він грає, та? Ну, наскільки я розумію, та? Поліція робить зауваження пацану, що він грає. Знов відволікся, так от. То тепер є наступний рівень. Аптеки, особливо якщо йдеться про якісь ліки першої необхідності, так, то вона та пачка в них коштує 300. Як ви замовите, її можна замовити і за 120. Але її не буде прямо вже. Вам треба буде чекати 2 дня. А то й довше. Насправді, от одні ліки я чекаю 4 дні. Це справді такі ліки, ну, з якими не дуже можна чекати і не дуже там це, але... Ну, от чомусь так.
Чомусь так, я розумію, що не хочеш чекати, бери вже за 300. А якщо такий сильно розумний, вмієш замовляти, то бери за 120 через 4 дня, якщо доживеш. Це коротко про аптеки. З вашого дозволу будемо час від часу якісь виступи робити на актуальні теми. Це вулиця Краківська. Ой, Вірменська, Юрашки, там все порожньо. Я не жартую, там реально все. Ну, а там все порожньо. Там все порожньо. Тут все порожньо. Прямо далі Лесі Українки наліворуч можна, ліворуч можна піти, можна на Яна Жижки. Повернемо тут на Лесі Українки. Кілька кроків зробимо. Тим більше там нова фотозона. Ну гарно. Ну гарно ж.